Печиво, пиріжки, кекси, короваї, декоративні вироби та багато іншого продавали у Вараші. Благодійний ярмарок організували до Дня пам'яті захисників України. В такий спосіб освітяни не вперше збирають кошти для української армії. Нині долучилося дев'ятнадцять навчальних закладів Вараської громади.
Намагаємося зробити посильний вклад в нашу перемогу в майбутньому, щоб нам, нашим бійцям була підтримка. Якщо ми не можемо підтримати їх поряд з ними, будучи на передовій, то ми можемо підтримати їх от такими заходами, благодійними ярмарками, зібрати кошти на їхні потреби.
Учні та батьки одинадцятих класів Вараського ліцею номер два підготували для продажу імбірні пряники, булочки з маком, круасани, короваї.
Ці короваї, вони передають українську енергетику, українське весілля, так як було колись, як воно і зараз є, тому що Україна переможе і ми незалежний народ.
Також виготовили патріотичні наліпки і скриньки для зберігання речей, які неабияк користувалися попитом серед юних покупців.
Власноруч ми все робили. Е, я, моя мама, мої подруги, ми все це робили для дітей, для того, щоб якісь гроші пожертвувати на З С У. Ми хочемо їх підтримати, тому що завжди думаємо про них, тому і взяли участь у цьому ярмарку.
До благодійної ініціативи долучився і Вараський центр реабілітації. Вони представили декоративні вироби, які власноруч виготовили діти з інвалідністю. Вихованці закладу працювали над творчими роботами за допомогою керівників гуртків декоративно-прикладного мистецтва.
Це вироби саме наших гуртківців, от, які протягом минулого року працювали. Ну і, звичайно, що в цьому році вже є в нас такі патріотичні вироби. Діти із великою охотою долучилися і от виготовляли ці вироби.
Ярмарок проходив біля Палацу культури Рівненської АЕС. У ньому взяли участь і три гуртки образотворчого мистецтва закладу. Патріотичні вироби учнів та керівників гуртків Палацу культури активно розкуповували відвідувачі та робили фото на згадку.
Я вирішила сьогодні підтримати наших військових та З С У. Придбала екосумку та дуже багато солодощів.
З вірою у перемогу усі разом зібрали десять тисяч гривень. Захід відбувся напередодні благодійної вистави про війну. Ці кошти долучили до суми, яку зібрали глядачі під час вистави, а це понад двісті тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на закупівлю медичного авто для Зе Ес У, що рятуватиме життя нашим військовим на передовій. Така активність Вараської громади ще раз доводить, що наша сила в єдності. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».